Російські терористи атакували Суми. Уламки безпілотника впали на території дитячого оздоровчого центру та у житловому секторі. Окрім цього, в прокуратурі Сумської області повідомили й про удар рашистського БПЛА по рейсовому автобусу. Під ударами і Донеччина. У цій області окупанти влучили в об'єкт критичної інфраструктури. У Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові найближчим часом має з'явитися новий начальник. Серед кандидатур п'ятеро військових. У застосунку «Армія Плюс» можна взяти участь в обранні нового керівника академії. Також в мобільному додатку проводять опитування щодо змін в академії, які необхідні закладу. На залізничній станції у Дніпрі СБУ спільно із Нацполіцією затримали російських агентів, які заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна з пальним. Зловмисники, а це подружжя, двоє наркозалежних віком 23 та 36 років, планували підірвати вибухівку дистанційно. Наразі зрадники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Митники викрили контрабанду на понад 1 мільйон гривень. На пункті пропуску Шегині Медика 45-річний мешканець Тернопільщини, кермуючи мікроавтобусом «Мерседес», обрав зелений коридор, який не призначений для обов'язкового декларування. Під час огляду салону авто митники виявили неоподаткований одяг та взуття від відомих світових брендів. Також напередодні в пункті пропуску Краківець-Корчова під час огляду мікроавтобуса, яким кермувала громадянка України, було виявлено понад 6,5 тисяч одиниць незадекларованої побутової хімії. В російській Тулі згорів військовий госпіталь ВДВ. Там лікували строковиків після поранень в російсько-українській війні. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. Причина займання – коротке замикання в електромережі. На Львівщині гірські рятувальники вивільнили з снігового полону туристок та їхніх собак. Жінки намагалися здійнятися на гору Парашка, однак через сильну негоду вони із чотирилапами втратили орієнтири і загубилися. Добре, що поруч мали мобільні телефони. За допомогою них і сконтактувалися з ДСНСниками.